Якщо ви знайшли монету, таку як ця, одна гривня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, і у неї ось такий кант вузький, то вона може коштувати від десяти до п'ятнадцяти тисяч гривень. І я у вас її куплю. Мої контакти в описі до цього відео. І сьогодні я коротко розповім, на що ви маєте звернути увагу. З вас підписка на канал та вподобайка. Монету було придбано за одинадцять тисяч гривень у нашого підписника каналу YouTube. Посилку я отримав через перевізника Новою поштою накладним платежем. І бачимо, посилка запакована ретельно, монета на місці, стан чудовий, колекційний. Монета була знайдена в обігу.
Так, все добре.
Ця монета входить у каталозі до найвищої категорії під номером сім, різновид два А А один крапка два, матеріал латунь. Давайте розглянемо різновид штампа реверса. Позначається буквами А А. Це сторона